Ну що, друзі, замовив я собі таку болгарочку. Йде вона в прокрафтовській ящику. Болгарочка Razor. Отака. По суті, вона ще й величенька. На фотографіях вона казалась трохи меншою. Оце вона в такому виді прийшла. Заказував я чисто тушку і кейс. Тому що там той акумулятор, який йде з нею, мені він трохи не дуже нравиться. Тому я заказав болгарку віддільно із цим, і акумулятор із зарядним прийде окремо. Сьогодні, кстати, вечором должен прийти. Буду пробувати на ньому, а поки в мене там є ось такий шуруповерт. Огляд на нього у мене там є на каналі. Тут 1,5 амперний акумулятор, поки буде на ньому іспитувати, а тоді вже пізніше прийде, попробую той. Ну, що про самі болгарки, в принципі, на перший погляд, так то вроді би і нічого. Так, вроді би качественно все. Кнопка, конечно, вона то нормально клацається, но дуже видно, що вона дуже-дуже бюджетна. А так, в остальному, вроді би нічого. Оце, що мені ще понравилось, оця защолочка удобна, щоб довго там не крутити. Бо я вибирав теж з Прокрафтом, ну там трошки характеристик мені не понравились, тому вибрав Razor. Вони, в принципі, там практично однакові, у них різниця тільки в ціні. І ще по Прокрафтові там проблемна оця кнопка переключання швидкостей. Вона там щось заїдає постійно, і це воно на всіх так. Не іменно, що там виборочно якась проблема, а виходить, що на всіх. І ще один плюс, який мені понравився у цій болгарці, вона робить на низькоамперних акумуляторах. І доволі, ну, досаджує його до кінця. А на Прокрафтові ні. Робить через раз. І буває таке, що взагалі не запускається. Якщо хоча б наполовину підсаджений акумулятор, то вона може просто вже не включатися. Оце ще які критерії дивився я. Кстати, зараз попробуємо просто включити, я тоді я розберу і подивимося, що тут у нас у редукторі поставили. Так, работає вона у нас, ану. Скоростя. В принципі, Так то дуже, звісно, м'яко. Цей плавний пуск дуже м'яко вже починається. Ручка примітивна, якщо чесно, вона тут прорезинена, ну така. В принципі, для неї хватить. Така, ви знаєте, що вона доволі така величенька. Получається, ще й з акумулятором. Непогано. Так, зараз будемо щось різати. Так. Прут у нас восьмерка. Будемо зараз різати. Тут одрізний круг стоїть міліметровий. Будемо це я ще перший раз нею буду теж пробувати. Як вона ріже. 1,5 амперний акумулятор. Поїхали. Ну, ви знаєте, враження такі. Доволі непогано. Так, щоб і не чути, щоб вона нагрузку якусь. Не знаю, допомагає цей фонарик чи ні. Та, в принципі, да, так в темноту щось та й видно. Так, ну інтересно ж буде, як робити на 4 амперному. Воно на цьому, в принципі, непогано працює. Ще ось <laughs> надпись Razor. Може видно, не видно, як вона намальована. Як наче хто яким коректором наводив. Так, ще дивіться, є такий момент. Наприклад, включаєш болгарку і виставляєш собі маленьку скорость. Тоді, коли ти її виключив, і коли ці лампочки вже потухли, як по новій включаєш, вона включається опять по високих оборотах. Надо не забувати, бо вдруг там щось треба робити на медленних, і тоді забув, включив, а воно вже на бистрих для таких моментів. Получається, зараз давайте провіримо. Все, якщо вона ще не потухла, я включаю, воно на основних всіх оборотах продовжує. Зараз, якщо потухне, почекаємо. Потухло, тепер опять на повні обороти працює. Такий момент ще є. Ще мене так трохи удивили гайки. Ті, що зажимати круг. Такі мощні. У мене на 230-й такі стоять, і то навіть оця гайка трохи менше. Не знаю, для чого вони так зробили. Вони і вес у них немалий.
Поэтому, не знаю, може, їх менше поставити, хоча чи воно на щось повлияє. Ну, такі доволі моцні. Ну і, в принципі, по качеству непогані. Зараз знімемо редуктор, бо інтересно, що там, щоб заранее предусмотреть, що там робиться. Помазать. Так. Ну, таке. Не густо, если чесно. Надо підмазати. Таке чисто чуть-чуть. У нас роликовий подшипник стоїть внизу. Тут, ну, то нема що тут даже на одному, щоб. Тут у нас воно вроді би напресоване. Не на шпонки. Чи лите, чи напресоване, ну, в принципі, непогано. Бо в мене там була електрична, сетєва, то там було на шпонки. І постійно воно там вже воно роздовбалось, ход такий був, ну, в общем, не дуже приятні ощущення. Отакі у нас стіночки, в принципі, товстенькі. Буду змазувати отаким мастилом. Це я брав для бензокоси в редуктор. Принцип там, по суті, одинаковий, то теж синє. То я думаю, нічого йому не буде. Подшипничок намажемо і сюди насипемо. Зараз заодно цю штукенцію нафігашим. Одне, що тільки не пойму, звісно. Чи може воно, в принципі, і на всіх так болгарках. Бо не часто замічав, що нема ніякої прокладочки тут. Чи не буде воно слинити. Так, в принципі, я так поняв, воно тут. Ага, отак. Ширшою стороною. Багато я сюди не треба налажувати, бо тоді йому буде важко працювати. Так, сіло. Назад. Так що да, надо по-любому тільки як купив, зразу треба помазати. Бо щось китайці зажали нам. Масло сюди положить.
Отаке. Попіджимаю лучше отверткою, щоб не случайно не зірвати нічого. Тут немає ніяких гроверків, нічого, просто так зажимається. Опа. Ну, в принципі, бюджетна болгарка, дуже бюджетна. Треба підтягувати усе. Тут стоїть контролер. Його тут видно гарно через ці отвори, щоб охлаждався. Ще хочу провірити, як сидить акумулятор. Так, тут, ага. Тоже мені щось странно було, що він наче дуже. Ага, ну тут дужче. Оце ще такий момент, що акумулятор. Посадка акумуляторна тут трошки не плотна. На цьому та почти не, ну, чуть-чуть. Ну, в принципі, воно то нічого не відходить, працює. Якраз. Ну, чути, що смазочку набили, розганяє. Чемоданів до них, я так поняв, немає іменно разоровських. Ідуть чисто прокрафтовські. Ну вони чуть-чуть не цей. Ну, не підходять іменно під цю болгарку. Так то ці всі і акумулятори ж, защита, там, все тут круги, я так поняв, ті, що йдуть з завода. А сама болгарка чуть-чуть не стає. Вона ж по структурі трохи друга і посадочне місто тут трошки не дуже лягає. Тому, якщо комусь важливо це, то обращать внимание. Ну, в принципі, вона сюди все одно влазить, хай вона там не буде в посадочному місці стоять, ну зато вона буде, в принципі, тут вся вкупі в чемодані. Так удобно для перевезення. Бо я зразу хотів саму болгарку купляти, а тоді, ну, все одно там в машині то десь возиш і постійно так вона буде падати. То вирішив брати її кейс. І оце ж болгарка то нова, ну ось тут трошки на редукторі може видно. Є такі гарні почесані аж до цього, до металу. Ну, це, в принципі, це може десь там по конвеєру йшло. Не столь важно. Пробуємо відрізати арматура 12.
Быстренько. Вся така прорезинена. Оце все резина. І тут, і тут, в принципі, ну так, приятно, конечно. На ощупь все. Бо це то не дуже. Так, то все теж ж прийдеться колись брати, робити. То і тут гарненько в руки сидить, і тут. Резини не пожаліла. Так, інтересно заміряти, яка в неї довжина. Наприклад, круг не цілий, ну, в общем, якщо отак, з таким кругом, то в принципі рівно 40. Ну, хай якщо буде більший, ось, наприклад, отак, 42 сантиметри довжина болгарки. По суті, трошки довше, чим обична сетєва. Так, попробуємо, наприклад, таким кругом наточити сапу там чи лопату, як воно буде в нагрузку йти. Нормально. Ще раз кажу, була в мене колись, ну не в мене там по роботі в знайомого брав болгарка Енхель. Точно модель не пам'ятаю, ну вона практично така сама. То там оце є цей прикол, що акумулятор 4 амперний, ну якщо він навіть хоча б до половини розрядиться, там ще там три точки теж як тут. І якщо одна підсяде, все, вона вже, коротше, практично не запускається. Це треба кнопкою разів, ну, чи 5, чи 6 клацнуть, виключить. Тоді вона може тільки запуститися. І опять глушиш, і опять, коротше. Ну, в общем, така собі неприятна штука. Ну, а це оце ж 1,5 амперна. Сьогодні я її розряджав до даже менше половини, вже вона показувала. То працює, починає, включається, все чотенько, в принципі. Це теж радує. Так, забрав я акумулятор. От такий акумуляторчик.
На пошті, як був, ще б трохи і відправив назад. Хорошо, що там дозвонився по номеру, щоб узнати. В общем, получается, у мене ж на старому акумуляторі, ну, на той, що шуруповерта. Вони ж, получается, тут ось кнопка одинокая. Ну, тут нажимаєш на неї, горить, а тут нажимаєш, не горить ніфіга. Думав, вже все, якась подстава. То додзвонився, тут, оказується, отакий прикол. Треба нажимати на оцю кнопку. І тоді аж нажим, ну, засвічується. Чого так? Ну, і взяв зарядку 2 амперну, тому що пів 1 амперна вже на нього буде трошки слабовата. Ну, вона вроді заряджена, показує. Так що зараз тепер іспитаємо на болгарки цього акумулятора. Да, мощь. Так, ну що. Так, ну тепер попробуємо цей же самий 12-й арматуру, пруток перерізати на цьому АКБ. Ну, в принципі, що сказати. Ріже воно практично так само, як і на тому. Як на 1,5 амперному, тільки ж цього надовше хватить. Кнопка ця, в принципі, держить нормально. А так можна однією рукою. Наприклад, щоб удобно було. Ну, оце у нас так буде вона. Подсветочка така. Ну, звісно, отут вона не дуже допомагає. Коли іменно до круга доходить, то, в принципі, коли так уже прижимаєш, то на тінню, ну, просто, ну, тут видно, ось ніфіга не видно. Це так. Хіба ізначально підсвітить хоч куди побачить. А так, в принципі, толку з нього мало. Ну, що можна сказати по болгарці? В принципі, нормально. Те, що я вже дав, те воно, в принципі, і вийшло. По суті, все там і обзори, ну, практично все сходиться, все тут правильно працює. Ото, що тільки, ну, на кнопка, ну, це можна просто на вид, вона така, дай Бог робитиме. Ну, а так, по суті, якщо так придивитися, то, ну, нормально так. Оцінку можна подати нормально. По корпусу, по прорезиненій цій всій структурі теж непогано. Звісно, іменно по редуктору видно трошки алюміній не сильно крепкого сплава. Ну, опять же ж, вона не така мощна, щоб нею давати їй великі нагрузки, яка буде влиять на ці всі корпуса і тому подобне.
То чого именно Razor? Там є відео, я її вже не розбирав, тому що є відео, там, де їх розбирають і сравнюють, вони з Procraft там практично одинакові. Там тільки більший магніт. Оцей, що і все. А так, товщина, ну, в общем, все те саме. Тому оце я ж кажу, мені важна була кнопка, кому як удобно, мені, ну, не нравится, коли вона отут, а лізеш постійно, злазиш надо, а тут однією рукою можна і включати, виключати свободно. Тоді оця быстрый съём теж дуже удобно, бо постійно часто, я часто їх постійно знімаю, надіваю. Кнопка не заїдає тут, то слава Богу. Ну, подсветка це таке вже. Я на нього особо внимання не обращав, це таке. Есть, то есть. Так що, в принципі, нічого апарат.